Вітаю вас на каналі Моя Садиба. І так, сьогодні будемо готувати вино із чорної смородини. Сорт смородини Мрія Київська. Чудовий сорт, врожайний. З двох кущів зібрав я три кілограми смородини. Тобто, згідно рецепту, почнемо готувати чудове вино із смородини. Вино «Мрія». Для приготування вина на три кілограми смородини нам необхідно буде п'ять літрів води. А з цукром ми детальніше розберемось. Перш за все, на першому етапі нам необхідно розчавити, розім'яти ретельно смородину. Надіваю рукавички і мнем її. Роблю руками, без м'ясорубки, міксера чи товкушки. Перед тим, як розчавлювати ягоди, треба їх перебрати, щоб не було плісняви, гілок, лишнього сміття і так далі. Тобто працюємо з чистим матеріалом. От дивіться, як добре мнеться смородина і швидше, ніж м'ясорубками, товкушками і таке інше. І відчуваєш кожну ягоду. Для приготування вина необхідно визначити, що цукристість смородини коливається від шести до тринадцяти відсотків.
Це необхідно для технологічного процесу знати необхідно. Цукристість залежить від сорту, від умов дозрівання, від місцевості, де росте смородина, і таке інше. Ось майже перечавили всю смородину. А запах який стоїть чудовий. І так смородину добре розім'яли і переливаємо ємність, в якій ми будемо далі проводити приготування вина з, із смородини. Ємність повинна бути або із нержавіючої сталі, або із скла, або із емалірованого посуду, але ні в якому разі не заліза. Можна і використовувати пластик для харчових продуктів. Далі нам знадобиться п'ять літрів води. Вода не кип'ячена, але, але із свердловини, чиста, прозора, смачна. На п'ять літрів води додаємо цукор один кілограм, І двісті грам. Тобто на п'ять літрів води ми внесли кіло двісті цукру. Ретельно розмішуємо, щоб цукор повністю розчинився. І так цукор повністю розчинився і додаємо до смородини. Ємність, в якій буде відбуватися первинне бурхливе бродіння, повинна бути такою, що наповнення сусла повинно займати десь сімдесят п'ять відсотків від загального об'єму. Тобто, щоб було місце для підняття шапки при бурхливому бродінні. І знов все це перемішаємо. Хочу наголосити, що оптимальна цукристість при первинному бродінні сусла повинна бути від двадцяти до двадцяти трьох відсотків. Ми поставимо зараз місце для бурхливого бродіння в темне місце при постійній температурі. Температура для бродіння повинна бути від двадцяти до двадцяти п'яти Градусів. Але важливо те, що вона повинна бути стабільна, без перепадів. В місце із стабільною температурою. Перемішали і через годину-дві, поки насититься е, цукор із смородиною, із сиропом, ми зробимо замір виноміром, цукроміром щодо вмісту цукру у суслі. Я ставлю на бродіння в літній кухні. Температура тут в мене стабільна. От подивіться, двадцять чотири градуси. Все, нехай простоїть годину-дві і зробимо контрольний замір. І так пройшло півтори години і зробимо контрольний замір цукру в суслі. Для цього відберемо сік. І так ми отримали двадцять відсотків цукру в нашому суслі. Тобто рецептура йде належним чином. І ставимо на процес бурхливого бродіння. Одна деталь: кожен день вино необхідно перемішувати два-три рази в день. Шапку притоплювати і дивитись до нього кожен день. Приходити можна зранку і вечором, і вдень. Чим частіше, тим краще. Притоплюємо шапку. Все поставили на бурхливе бродіння і спостерігаємо. І так пройшла доба, і наше майбутнє вино прийшло до стадії бурхливого бродіння. Бачите, утворилась шапка, ми її притоплюємо.
Дріжджі розвиваються і ретельно перемішуємо. І так робимо два-три рази на день. Ось таким чином. Це перший день бродіння, бурхливого бродіння. Кришку щільно не закриваємо. Ось таким чином. Можна накрити марлею, щоб не попадали мушки. Але хочу наголосити на одній ремарці. Якщо у вас по деяких причинах бродіння не відбувається, тобто зібрали ягоду після дощу або ще якісь були негаразди, подивіться моє відео, як приготувати закваску для прискорення бродіння, бурхливого бродіння вина. Ссылка буде під описанням. І так, чекаємо другий, третій, слідкуємо за ним, перемішуємо кожен день по два-три рази. І так пройшло два тижні після того, як ми додали в наше сусло останню порцію цукру сто п'ятдесят грам. Загальні показники інгредієнтів. три кілограми ми використали смородини, п'ять літрів води і кіло дев'ятсот цукру. Закріпимо алгоритм дій для приготування вина із смородини. Із смородини «Мрія». Після того, як передавили смородину, п'ять літрів води додали кіло двісті цукру, залили сироп в передавлену, передавлену смородину і поставили на бурхливе бродіння. Пройшло шість-сім днів, бурхливе бродіння значно уповільнилось. Ми посмакували на рахунок цукру, цукор майже зник, і відділили жмих від сусла І сусло перелили в ємність. В даному випадку десятилітровий бутиль. Визначились з об'ємом. Об'єм у нас получився сім літрів. Виходячи з цього, визначаємось, яке ми хочемо отримати вино. Визначились напівсолодке. Напівсолодке з показниками спиртності близько чотирнадцяти відсотків і залишковим цукром п'ять відсотків. Зробили розрахунок перед цим. І розрахунок показав, що нам необхідно поетапно додати сімсот грамів цукру для того, щоб досягти відповідної мети. В сусло в перший день ми додали триста п'ятдесят грамів цукру. Ретельно перемішали і поставили на гідрозатвор. Далі, через тиждень ми додали ще двісті грамів цукру. Тихе бродіння продовжується. Через п'ять діб додали останній цукор, тобто сто п'ятдесят грамів. Взагалі, вино із смородини дуже чудове, ароматне, з кислинкою. Після того, як пройде майже місяць, буде утворюватися осад. Через місяць ви можете його декантувати, тобто через трубочку зцідіть в іншу тару. Або в ємкість бутиль помили і знову з тієї ємкості перелили в бутиль. Бажано заливати вино по горлишку, от на такому рівні. І тоді закриваєте гідрозатвором. Так як тут сім літрів, ну, найкраще вийде це в трьохлітрові банки. І знову закриваєте на гідрозатвор. Ну, а потім будете відслідковувати або додати чуть цукру, або залишити його на цьому рівні. Це вже будете дивитися на ваш смак. І взагалі через місяць, сорок п'ять днів приблизно, треба слідкувати за процесом бродіння. Вам здоров'я і мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо сподобалось. І всього вам найкращого.